Два учасники всеукраїнських змагань з Бродів та дві перемоги. На Кубку України з кікбоксингу, який проходив у Броварах Київської області, наше місто представили усього два спортсмени – вихованці спортивного клубу «Гетьман». І що важливо, обидвоє здобули переможні медалі, ставши кращими із майже восьми сотень кікбоксерів, які прибули практично з усіх областей України. Розлогіше Світлана Кулієвич.
Останній місяць дві тисячі чотирнадцятого року запам'ятається нашим кікбоксерам. У грудні у місті Бровари пройшов Кубок України серед дорослих та дітей з кікбоксингу за версією ВАКО. З метою подальшого розвитку і популяризації кікбоксингу у державі, активізації навчально-тренувальної роботи у спортивних організаціях, підвищення рівня майстерності спортсменів, пропаганди здорового способу життя, масового розвитку фізичної культури і спорту, проведення цілеспрямованої роботи з виявлення перспективного резерву для збірних команд України, підготовки і відбору сильніших спортсменів до складу збірної команди України з кікбоксингу ВАКО відбувся Кубок України. У змаганнях взяли участь близько вісімсот найсильніших кікбоксерів, теквондистів та тхеквондистів із двадцяти двох областей України. Бродівщину на цих змаганнях представляли вихованці тренера-викладача з кікбоксингу Бродівського спортивного клубу «Гетьман» Богдана Кішика. Спортивний захід був присвячений світлій пам'яті одного із засновників кікбоксингу у колишньому Союзі та Україні, першому президентові кікбоксингу України ВАКО, заслуженому тренеру, судді міжнародної категорії Павлу Опанасовичу Орлу. Відомо, що народженню Організації Федерації кікбоксингу України це заслуга Павла Орла, котрий був засновником цього виду спорту у нашій країні. А на даний час, завдяки його ж заслугам, збірна команди України з кікбоксингу є однією із найсильніших у світі, яка на кожних міжнародних змаганнях виборює призові нагороди. Під його керівництвом були виховані заслужені майстри спорту. Серед них тринадцять майстрів спорту міжнародного класу та двадцять сім майстрів спорту України. У Національній федерації кікбоксингу України ВАКО виросли і відомі чемпіони світу і Європи, зокрема і Віталій Кличко. Тож українці завжди пам'ятатимуть світле ім'я Павла Опанасовича Орла та з гордістю продовжувати його справу. Наші спортсмени досить вдало виступили на Кубку України у своїх вагових категоріях та розділах. Наталія Клементович у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів посіла перше місце у розділі «Point Fighting».
А Антон Омелюх – третє місце у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів у розділі «Лайт Контакт». Далі про кубкові змагання такого високого рівня та медальні звитяги своїх вихованців із гордістю розповідає тренер клубу.
За даний час наші спортсмени відвідали Кубок України у місті Броварах, який проходив з четвертого по сьоме грудня. З двох спортсменів ми привезли одну золоту медаль, як дівчинка у нас виграла перше місце, і одну бронзову. На жаль, нашого хлопця засудили у півфіналі з хлопцем з Івано-Франківська. Ну, я думаю, на слідуючі змагання все буде добре. Ну, на даний час ми тренуємося, маємо чемпіонат області Львівської десь на початку лютого. А так, даний, на даний період будемо підготовку знову проходити до чемпіонату України, де буде відбір на чемпіонат світу. Можемо похвалитися тим, що з двох учасників ми привезли дві медалі. Одну золоту, одну бронзову, хоча надіялися теж на золото.
До перемоги бродівські кікбоксери готувалися дуже ретельно. Щоби виграти призові місця, проявили величезну силу мужності та все ж досягли бажаного результату.
Дякуємо нашому спонсору, віце-президенту спортивного клубу Юрію Богдановичу Преснеру, який підтримав поїздку нашу на змагання. На даний час ми робимо підготовку тренування до змагань на чемпіонат області, після чого перші номера їдуть на чемпіонат України. Ну і в подальшому на першість світу, першість Європи серед молоді, серед дорослих, над чим будемо працювати. Роботи у нас дуже багато ще осталося. Слава Україні!